Вітаю вас на каналі «Українська хвиля». У Міністерстві соціальної політики повідомили про масштабні зміни, які очікуються в Україні найближчим часом. Вони стосуватимуться двох категорій осіб – це пенсіонери, а також малозабезпечені люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях і потребують підтримки держави. Також стало відомо деталі на майбутньої пенсійної реформи, над якими активно працюють у Кабінеті міністрів. Зараз про все це розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про події в Україні. У нашому Міністерстві соціальної політики нарешті дійшли висновку про те, що прожитковий мінімум, який формально затверджено, задекларовано у державному бюджеті, не є достатнім для закриття навіть базових потреб українців. Не враховується, як саме живе громадянин, чи він живе сам, один і потребує більшої підтримки від держави, чи він проживає з сім'єю у домогосподарстві і має змогу деякі витрати нести разом з членами своєї родини. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона дала розгорнуте інтерв'ю, в рамках якого повідомила про зміни, які очікуються. Вона зазначила, що якщо людина сама одна, одинока проживає, наприклад, в будинку чи квартирі, сплачує сама за комунальні послуги, ніхто їй не допомагає. Якщо вона самостійно купує продукти, також немає в неї, там, наприклад, дітей, там, батьків, інших членів родини, які проживають з нею і несуть ці витрати, то, скоріш за все, їй потрібна більша допомога, більша грошова виплата від держави, ніж тій людині, яка проживає у колі своєї родини. Що каже пані Жолнович? Ми розробили новий законопроект про базову соціальну допомогу, і у стандарт якої буде покладено мінімальний дохід саме домогосподарства, тобто сім'ї. Буде враховуватися, чи ця людина є одинокою, чи вона проживає в родині. Міністерка нагадала, що в Україні дуже багато видів соціальної допомоги. Наприклад, для тих же осіб з інвалідністю є близько сотні різних виплат, тобто вони диференційовані, але ці люди від цього не стають багатшими від того, що цих виплат багато, що вони настільки роздрібнені. Тому вона каже, що потрібно об'єднати виплати і не робити настільки їх багато, повинна бути уніфікація, щоб людина розуміла, в такій-то ситуації вона може розраховувати на певну суму, таку, таку-то допомогу, в іншій ситуації на іншу. Що каже Оксана Жолнович? Новий вид допомоги об'єднає дуже багато різних виплат в одну. Ми хочемо, щоб, вона каже, з двох складових складалася взагалі допомога соціальна від держави. Це перше, це тимчасові виплати для людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Це можуть бути ситуації, пов'язані з насильством, коли люди розлучаються і, наприклад, жінка залишається з дітьми одна, і їй потрібна тимчасово підтримка від держави. Це може бути складні життєві ситуації, пов'язані з переселенням, так як у нас зараз йде війна і багато внутрішньопереміщених осіб потребують грошової підтримки. Також це можуть бути ситуації, коли людина отримує якусь травму і тимчасово не може себе забезпечувати, і їй також потрібна грошова, і не тільки грошова, можливо, психологічна, можливо, інша підтримка від держави, яку можуть забезпечити органи соціального захисту. Але, каже пані Жолнович, що ця допомога є строковою, тобто на певний період, вона не може бути постійною, з урахуванням певних витрат на якийсь певний проміжок часу держава має забезпечити фінансову, зокрема, підтримку для людини, яка опинилася в важкій ситуації. Але Жолнович наголосила, що у всіх країнах світу підтримка людей, пов'язаних з бідністю, тобто тих, які опинилися в скрутному становищі, вона не може бути вічною. І в якийсь момент людина, коли вона вже опиняється в стабільній ситуації, вона одужує, чи вона переселяється і знаходиться в спокійній обстановці, чи вона, наприклад, розлучилася, якщо це було пов'язано з насильством, і вона налагодила своє життя, живе вже в інших спокійних умовах, вона повинна сама забезпечити своє проживання, вона повинна знайти роботу, вона повинна стати економічно активною і не розраховувати лише на допомогу держави, тому що це неможливо на постійній основі. І другий варіант цієї соціальної базової допомоги – це для людей, які не можуть за самі себе забезпечувати, тому що вони вже втратили працездатність. І в них немає кому допомогти, в них немає родичів, в них немає близьких людей, які можуть забезпечити їм цю підтримку. Тобто два варіанти: тимчасова допомога для людей, які опинилися, які в складному становищі, і постійна для людей, які дійсно не зможуть себе вже забезпечувати, тому що вони втратили працездатність. Що стосується пенсійної реформи, Оксана Жолнович зазначила, що зараз на 10 мільйонів пенсіонерів приблизно аналогічна кількість людей, українців, які офіційно працюють і сплачують єдиний соціальний внесок ЄСВ. Тобто на одного українця, який працює, припадає один пенсіонер, якого він утримує. І щоб, наприклад, один пенсіонер отримував пенсію у розмірі хоча б 5 тисяч гривень, а цього у більшості немає, тому що менші пенсії, так для того, щоб ця сума можна було її нарахувати, потрібно, щоб кожен громадянин платив щонайменше 5 тисяч гривень. А як відомо, зараз єдиний соціальний внесок мінімальний 1760 гривень, тобто він є значно меншого розміру, а мінімальна пенсія все-таки вища, вона на рівні 2361 гривні.
Чиновниця також вказала на українських біженців, які зараз перебувають за кордоном, які, очевидно, там працевлаштовані, які сплачують там податки до державних бюджетів тих країн, які їх прийняли. Справа в тому, що в Україні вони не цей період, який він знаходиться за кордоном, не сплачують ЄСВ, вони не накопичують страховий стаж і таким чином в майбутньому не зможуть розраховувати на виплати пенсійні від нашої держави. Для того, щоб, якщо вони дійсно планують повернутися додому, планують у майбутньому отримувати пенсійні виплати українські, їм потрібно самостійно сплачувати за себе цей єдиний соціальний внесок, хоча б, вона каже, у мінімальному розмірі, от 1760 гривень. Таким чином можна буде накопичувати стаж, так? Якщо кожного місяця сплачувати ось цю суму, це мінімальна, можна більше, у кого є така можливість. І таким чином можна буде накопичити страховий стаж і розраховувати при досягненні пенсійного віку на пенсійні виплати від України. А тепер найцікавіше. Оксана Жолнович визнала той факт, що дуже складна система пенсійна і нарахування взагалі незрозуміло, як вони відбуваються. Дуже все ускладнено. Вона каже, що ми плануємо спростити взагалі підхід до нарахування пенсійних виплат, тому що вона подивилась, як розраховується наша солідарна пенсія, і очевидно, що пенсіонери і люди, які збираються на заслужений відпочинок, не можуть розрахувати свій майбутній розмір виплати. Це практично, вона каже, неможливо. Ну, так воно і є. За роки, вона каже, існування пенсійної системи її так ускладнили дотяжками, надбавками, доплатами. Взагалі, більше, вона каже, 15 різних видів. От зрозумійте, якщо людина не має профільної освіти і не знає всіх тонкощів, вона не знає, скільки вона буде отримувати і що врахується, що не врахується у майбутню виплату. І людина у всьому цьому процесі губиться. Зараз Оксана Жолнович каже, що система буде дуже максимально спрощена і складатися буде пенсія з двох частин. Це перше, це розмір внеску, який людина сплатила, коли була офіційно працевлаштована зі своєї безпосередньо заробітної плати, і кількість років, впродовж якого проводилися ці відрахування з доходу. Запроваджується бальна система, тобто протягом трудового періоду громадянин, який офіційно працевлаштований, накопичує ці бали, і потім вони конвертуються у суму, яка завжди буде прив'язана до середньорічної заробітної плати у кожному конкретному році. І це дозволить усунути оту несправедливість, коли люди, які виходять на пенсію зараз, або 4, наприклад, 2 чи 4 роки тому виходили, вони, наприклад, працювали на одній і тій же посаді, вони мають однаковий стаж, тобто працювали певну кількість років, але за рахунок того, що це було різниця у 10-20 років, виплата буде взагалі зовсім інша і відрізнятися, каже Оксана Жолнович, у 2 рази. Тобто, розумієте, якщо тоді була один розмір пенсії, і за таких же умов, якщо людина пізніше виходить, вона отримує в 2 рази більше, а раніше, якщо, то в 2 рази менше, ніж мала б. Оксана Жолнович наголосила на тому, що у 97-му році люди, які виходили на пенсію, наприклад, їм нараховували 300 гривень тієї пенсії, це були вау, які гроші великі. А зараз, враховуючи наші інфляційні процеси, ці гроші зовсім ніяк не осучаснили до сьогоднішньої ринкової вартості і спостерігається дуже значний розрив. І вона вважає, що система бальна, каже, ніколи не дозволить цього зробити. Тобто, коли будуть запроваджені зміни, коли набуде чинності нова пенсійна система, її запровадять, каже, що буде зовсім по-іншому рахуватись і такого значного розриву не буде. Ну, як то кажуть, будемо надіятися, що дійсно доля правди у цих словах є і дійсно якісь зміни на краще відбудуться. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!